Про стан енергосистеми в Україні після нічної комбінованої атаки говоримо із генеральним директором ДТЕК «Енерго» Ільдаром Салєєвим. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от яка зараз ситуація в енергосистемі, конкретно в тій частині, за яку ви можете відповідати?
Ситуація залишається складною через, по-перше, через атаки на енергооб'єкти, які не, не завершуються. Цієї ночі був черговий дронова ракетна атака на об'єкти енергетичної інфраструктури, в тому числі були атаковані електростанції ДТЕК «Енерго». Одна з електростанцій зазнала дуже серйозних пошкоджень, зупинила виробіток електроенергії. На жаль, постраждали троє з працівників станції, які в цей час знаходилися на роботі. Їм була надана необхідна медична допомога. Життю нічого не загрожує, але це ж одно прикро, що люди а, зазнають поранені, знаходячись на своїх робочих місцях, виконуючи свої робочі завдання. А через ці атаки, які продовжуються вже майже три місяці, вже сім масованих атак разом з цією було, то вже більше дев'яти гігават потужності генеруючих ми втратили як енергосистема. Це здебільшого маневрові потужності, теплоелектростанції, гідроелектростанції, які якраз повинні в періоди, коли виникає збільшення споживання електроенергії, повинні швидко збільшувати виробіток і тим самим балансувати енергосистему. Але через недостатність цих потужностей, через те, що під час спеки збільшується споживання за рахунок кондиціонувань, і за рахунок того, що великі атомні блоки виконують свої планові ремонти, які планувалися і завжди виконуються впродовж літнього періоду часу. Тому у нас суттєво, суттєвий дефіцит по енергосистемі, через що впроваджуються обмеження по споживачам електроенергії. Ну і по мірі того, як, повторюсь, температура збільшується і спекотніше становиться, цей дефіцит, ця різниця між споживанням і виробітком, вона, вона тільки збільшується.
Пан... Пане Ільдаре, скажіть, будь ласка, от ДТЕК заявляв про те, що майже дев'яносто відсотків теплоелектростанцій компанії зруйновані або пошкоджені і, відповідно, потребують ремонту або взагалі повного відновлення.
Так.
Чи вдається хоча б частково зараз проводити там роботи?
Роботи не зупиняються, роботи проводяться кожного дня двадцять чотири на сім. Після кожного обстрілу, після кожного чергового обстрілу енергетики починають робити дії для того, щоб якомога швидше повернути потужності в систему. А, і, а, на жаль, я не скажу, що ці роботи всі вони там швидкі, частину можливо виконати а, до кінця цього року, але більша частина вона потребує а, більш суттєвих термінів, тому що виготовлення обладнання, яке руйнується, це довготривалий час. Обладнання виготовляється вісім, дев'ять, а подекуди і дванадцять місяців, тому для того, щоб його виготовити, привести на електростанцію, встановити, це потребує суттєвого часу. По-друге, це потребує суттєвих ресурсів, тому що розуміємо, що великі об'єми відновлювальних робіт, і ці об'єми робіт, вони продовжуються ще починаючи з минулого року. Ми пам'ятаємо, як обстрілювалися об'єкти енергетики в позаминулий вже осінньо-зимовий період. І в минулий рік ми десять енергоблоків відновили, витративши на ремонтну програму більше чотирьох мільярдів гривень. На жаль, майже всі ці енергоблоки вже під час цього року також залиш-, зупинилися після а, ракетних атак з боку ворога, і тому з-, з-, знов потребує відновлення. І майже чотири мільярди гривень ми плануємо направити на відновлювальні роботи цього року, але на все ресурсів недостатньо. Тут необхідна сумісна робота із західними партнерами. Ця робота здійснюється під головуванням Міністерства енергетики. Тут необхідна і е, робота всередині країни по е, знаходженню можливості для того, щоб направляти е, грошові ресурси на енергетику, для того, щоб енергооб'єкти відновлювалися. Ну, тож така великий обсяг робіт, який потребує суттєвих временних, людських та грошових ресурсів.
Пане Ільдаре, от ДТЕК – це приватна компанія, яка є виробником і постачальником електроенергії. Ви говорили про мільярди для відновлення. Це гроші, які вкладає сама компанія, чи це і держава теж допомагає разом із західними партнерами відновити втрачені ресурси?
В минулому році, як я вже сказав, чотири мільярди гривень було витрачено на ремонтну кампанію по електростанціям.
Завдяки чому вдалося десять блоків відновити, ще додатково два енергоблоки розконсервувати, які були раніше зупинені і знаходились в консервації. А всі ці гроші були, це власні гроші компанії, ніяких там державних грошей чи якихось зовнішніх залучень в цій сумі не було. В цьому році все, що зараз ми також відновлюємо і все робимо, також відбувається за рахунок власних коштів. Але, як я вже сказав, через те, що обсяг дуже великий, все це за рахунок власних коштів вже зробити неможливо. Тому працюємо разом з Міністерством енергетики по залученню коштів від зовнішніх західних партнерів для того, щоб вони купували необхідне обладнання, яке зараз потребують електростанції для того, щоб відновитися.
І, до речі, хотів ще спитати, от просто під час нашої розмови Олександр Прокудін, голова Херсонської О В А, у себе в Телеграмі опублікував інформацію, що через російський обстріл Херсон залишився без світла. Далі процитую: енергетики вже стали до аварійно-відновлювальних робіт та усувають наслідки ворожого удару. Я хотів запитати, чи немає у вас, чи немає у вас випадкової інформації з приводу стану з енергопостачанням там?
Ні, по Херсону у мене немає інформації, не можу тут прокоментувати.
Пане Ільдаре, у нас хвилина приблизно часу. Якщо можна, коротко скажіть, якою буде зима для українців?
Потрібно готуватися до складної зими, і ми бачимо, що складне літо з дефіцитом потужності, тому ми маємо готуватися до того, що обмеження в електропостачанні вони будуть залишатися і в осінньо-зимовий період. Всім це до цього потрібно відноситись з розумінням. Енергетики роблять все можливе для того, щоб покращила ситуація, але не все залежить тільки від енергетиків. Дуже важливе питання – це протиповітряної оборони. Сподіваємося, що і в цьому напрямку також будуть покращення.
Готуємось до зими. Так, вона буде непростою. Дуже дякую вам за те, що доєдналися. Нагадаю, що спілкувалися ми із генеральним директором ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв був з нами на зв'язку.